Зараз ви бачите перед собою дві модельки. Перша складається всього з дев'ятисот полігонів, друга зі ста десяти тисяч полігонів. Вражає, правда? До Клауда та сьомої фіналки ми повернемося пізніше, а поки подивіться на ці два, ні, навіть три відео. YouTube, звісно, перетискає це все діло, тому я трішки зазумлю. Подивіться уважно і напишіть, яке з цих зображень для вас є прийнятним в плані якості. Ну і взагалі, яка роздільність повинна бути в сучасних іграх, щоб відповідати вашим стандартам якості. До чого така довга прелюдія? Та я просто вважаю, що велика кількість гравців не розбираються в сучасній графіці, любляться в очі і взагалі роблять гучні популістичні заяви і розганяють срачі після кожного розбору експертів типу Digital Foundry, які насправді класні і яких я теж дивлюся і поважаю. Тож давайте розбиратися, чому хтось в інтернеті знову не правий і скоріше за все це ти. Ні-ні, не ти, а от ти, ти, так, ось ти. Привітулі. Коли виходить якась гра, ентузіастів в першу чергу цікавить, а при якій же роздільності вона працює на консолях. Хоча окей, зараз це змістилося на друге місце після наявності woke елементів у грі, ну чи людей, пов'язаних з нею. І коли ті ж Digital Foundry роблять розбір і зазначають, що гра працює на PlayStation п'ять у тисяча вісімдесят пі, чи вісімсот п'ятдесят шість пі, чи якась материна ковінька пі. І тут відкриваються ворота у справжнісіньке графодрочерське пекло. Та що, як взагалі можна в це грати? Одне мило, консолі вмерли. І взагалі я хочу, щоб прошка за вісімсот євро видавала чесні чотири ка і шістдесят еф пі ес. Консоль за вісімсот євро робила те, чого не може відеокарта за два ка баксів. Ото вже мрійники. І суть цієї проблеми в тому, що гравці, <clears throat> вибачте, експерти не розуміють, що підхід до графіки сильно змінився за останні роки. Голі цифри тепер практично нічого не значать. Оті три відео, які я показував на початку. Перше з них записане в нативних чотири ка. Друге та третє мають оригінальну роздільність сімсот двадцять пі, але з апскейлерами ді ел ес ес та еф ес ар два. Останні якраз найчастіше використовуються в консольних релізах. А знаєте, як виглядають справжні сімсот двадцять пі? Ось так. Для мене це колосальна різниця, я б навіть сказав катастрофічна. А знаєте, що ще цікаво? Більшість ігор на консолях мають оригінальну роздільність значно вище за сімсот двадцять пі. Той же важкезний просто Alan Wake два в режимі якості на консолі працює в тисяча двісті сімдесят пі. На екранах саме цю роздільність зображення ви зараз і бачите. Навіть в режимі продуктивності мінімальна роздільність вісімсот сорок сім пі, і в старі часи це був би просто крах, але в сучасному світі Це може бути цілком нормальна роздільність, і вона все ще вища за сімсот двадцять пі. І ще я зараз скажу дуже дивну штуку, але сучасні ігри навіть у нативних сімсот двадцять пі виглядають значно якісніше за старі ігри теж у сімсот двадцять пі. Ось вам знову ж Alan Wake два, ну вибачте, я люблю цю гру і тому на ній все показую. І Republic Commando, обидва у сімсот двадцять пі. Завдяки ефектам, загальній деталізації, кількості об'єктів і так далі, сучасні ігри незрівнянно красивіші за старі. Це факт, тобто справа не у роздільності. Але коли люди чують, гра працює в сімсот двадцять дев'ять пі, вони згадують цю роздільність зі старих ігор, з їх дитинства, і яка по сучасним стандартам дійсно виглядає жахливо. Звичайно, сучасні апскейлери, зокрема еф ес ар, страждають на артефакти, і я сам жалівся на них в огляді Star Wars Outlaws. Але еф ес ар — це дуже простий алгоритм, який працює практично на будь-якому відрі. ді ел ес ес від Nvidia та ікс і ес ес від Intel вже тренуються на базі штучного інтелекту і показують значно, значно кращу якість. І що найголовніше, тепер подібна технологія буде й на консолях, ну принаймні на PlayStation. З PlayStation п'ять Pro Sony анонсували пі ес ес ар. Він поки відстає від ді ел ес ес, але значно кращий за еф ес ар, а до виходу PlayStation шість точно наздожене конкурентів. Та й сама ей ем ді має анонсувати еф ес ар чотири нуль, який вже буде базуватися на нейромережах. А це значить, що на майбутніх консолях від Microsoft, ну і від Sony, теж буде якісний апскейлер. Принаймні, хочеться вірити, що він буде якісним. І я знаю, що більшість з вас думають, краще б займалися оптимізацією, а не покладалися на апскейлерні милиці. І частково я погоджуюся з вами. У нас є приклад, коли плюс-мінус схожі по візуалу ігри показують ну разюче відмінну продуктивність. Та навіть зі зразковою оптимізацією в іграх типу Ratchet та Другого Павука для роботи у високій роздільності все одно не обійтися без використання апскейлерів. Ну або потужного заліза, яке дозволити собі можуть одиниці і яке точно не підпадає під визначення, ну, умовно дешевого консольного геймінгу. А тепер я хочу повернутися до початку відео. Різниця між першою та другою моделькою, по суті, у сто тисяч полігонів. Це просто неймовірний шлях, який пройшла індустрія за останні двадцять п'ять років прогресу. А тепер я додам сюди ще одну модельку Клауда з Rebirth. І знаєте, яка різниця між другою та третьою? Теж сто тисяч полігонів. І тут виникає логічне запитання, а чи потрібні нам усі ці поліпшення графіки ціною продуктивності, коли ми їх все одно не помічаємо, ну, неозброєним оком? Краще ж було б залишитися умовно на рівні PlayStation чотири і вкладатися в оптимізацію.
І я маю відповідь на це запитання, але спочатку невеличкий екскурс в історію. Покоління PlayStation один вражало переходом до три ді моделюк та часткового оточення. Покоління пі ес два перейшло вже у повноцінне три ді, а PlayStation три та Xbox триста шістдесят подарували загально покращений рівень графіки в усіх аспектах, від роздільності до деталізації та якості ефектів та фізики. А що подарувало нам покоління PlayStation чотири та Xbox One? Я от пригадаю, єдиний аргумент у спорах був тим, що на PlayStation три мила багато.
Мила. Перепрошую.
Ні, ви зрозумійте мене правильно, на PlayStation чотири графіка вже ж помітно краща, але вона вже не зривала башту так, як перший показ Gears of War. Якщо, припустімо, Resistance три чи Killzone три перевипустять у чотири ка, будь ласка, випустіть, то мені здається, вони не так вже й сильно поступатимуться стартовим релізам з PlayStation чотири та Xbox One. Ремастер The Last of Us цьому доказ. Ну, перший ремастер, а не ремейк. То чому ж графіка розвивається маленькими кроками, а залізо для її оброблення потрібно все потужніше? По-перше, фахівці зійшлися на тому, що закон Мура перестав діяти, ну чи принаймні сильно сповільнився. Його суть в тому, що кожні два роки кількість транзисторів на кристалі мікросхем збільшується удвічі, а відтак зростає його продуктивність, що давало можливість покращувати графіку. Ну бо нас же цікавить графіка, тому я і про неї говорю. Тобто за наступні два роки кількість транзисторів збільшиться не на сто відсотків, а хай на тридцять відсотків. Наголошу, що це умовні цифри, просто для наглядності, тому не сприймайте це як якийсь факт. Але вже не дія цього закону дуже легко помітна по сповільненню покращення графіки в іграх та потужності заліза, ну, яке ми зараз бачимо. По-друге, сама по собі графіка вже давно на тому етапі, що навіть якщо якийсь елемент поліпшити удвічі, це мало хто помітить, особливо без прямого порівняння. І для цього я вже втретє наводжу як приклад полігональну модельку Клауда з Final Fantasy.
It's just hot. Uh, in the sun.
Можна спостерігати, що з виходом покоління пі ес чотири та ікс один візуал практично досяг свого піку, і єдиним, що штовхнуло його вперед, став рейтрейсинг. Дуже вимоглива до заліза технологія, яка вкупі зі зростаючою якістю ефектів, об'єктів у кадрі та їх кількістю привів нас до того, що співвідношення потужності заліза до візуалу зростає по експоненті. Простими словами, щоб показати візуально трішки красивішу картинку, потрібно сильно потужніше залізо, що ми й бачимо на прикладі сучасних відеокарт. А виробляти це залізо стає складніше, ну і відповідно дорожче, ну тому що закон Мура. Але тут в кімнату заходить штучний інтелект. Голова Nvidia нещодавно заявив, що за ШІ майбутнє ігрової графіки, і це не просто маркетингова балаканина. Штучний інтелект може дуже круто компенсувати сповільнений розвиток заліза, і він вже це робить. Якби не ді ел ес ес, то ми б не бачили трасування променів в реал-таймі ще дуже довго. Та навіть без нього розробники люблять навалювати круті ефекти диму, симуляцію води, освітлення, ну і так далі. І навіть відносно базові відеокарти можуть зараз запускати всю цю красоту на максимальних налаштуваннях. Alan Wake два Хай би йому там не гикалося, навіть на мінімально середніх налаштуваннях виглядає просто неймовірно. А D L S S – це лише одна із технологій, причому націлена на кінцевого споживача. А скільки усього для розробників, ух, це вже просто окрема тема. То чому б не зупинитися на якомусь рівні графіки, ну, наприклад, з PlayStation чотири? Відповідь проста – прогрес.
They cannot stop the future.
Нам конче необхідний прогрес. І я маю на увазі не тільки іграм, а людству загалом. Якщо перестати розвиватися, вдосконалюватися навіть повільними кроками, навіть міліметрами, то нас чекає стагнація. А стагнація неодмінно веде до занепаду. Чи потрібна іграм графіка рівня сучасних кіноблокбастерів? Та, мабуть, ні. Але чи повинна індустрія прагнути такої якості? Безсумнівно. І в принципі з цих прагнень з'явився рейтрейсинг в реалтаймі, ну і трішки з маркетингу. Багато людей досі не розуміють переваги цієї технології і не помічають різницю у зображенні з трасуванням і без нього. І це нормально. На цьому етапі розвитку заліза вона не може розкритися наповну. Хоча, якщо подивитися на приклади Кіберпанку та Алану Вейку, ці ігри виглядають феноменально. І не в останню чергу завдяки трасуванню. Так, він дуже вимогливий до заліза, але більшості людям він не потрібен. Хоча саме він ледве не один зараз рухає індустрію трішки вперед. Ну, хоча б в візуальному плані. Ну і колись рано чи пізно він стане стандартом. Я на початку трішки підняв градус, але думаю, ви розумієте, для чого це було. Люди живуть позавчорашнім днем і чомусь не хочуть приймати той факт, що ігрова індустрія міняється, хочеться нам того чи ні. І її візуал – одна з частин цих змін. Графіка розвивалася в іграх досить стрімко останні двадцять п'ять-тридцять років, але, на жаль, зараз ми застали її, ну, не те щоб стагнацію, але точно сповільнення розвитку. Майбутні консолі вже не будуть дарувати того вау-ефекту, який робив Xbox триста шістдесят і PlayStation три, і навіть PlayStation чотири. Хоча, впевнений, років через п'ятнадцять-двадцять ми досягнемо рівня графіки, як у сучасних мультфільмах, ну, типу «Думками на виворіт два». Але шлях до цього буде повільним і малопомітним. Усі, хто підтримують канал фінансово, скоро отримують, ну або вже отримали новий випуск нашого з Олдбоєм спільного подкасту. Посилання на нього буде ось тут, ну або в описі під відео. Дякую вам усім за підтримку, особливо Данилу Румянцеву, а також Данилу та Миколі, які приєдналися нещодавно. Побачимося вже ось в цьому відео, чи в цьому, бережіть себе, донатьте на зе ес у і далі буде. Бувайте!